Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо нутеллу, а також компот асорті. Ну, для нутелли спочатку будемо готувати нутеллу, це таке солоденьке, як от і нутелла домашня. Нам потрібно п'ять столових ложок цукру. Ну, у мене тут двойна норма. Потрібно дві столові ложки какао. Також нам потрібно одна столова ложка муки. Це все дим. Перемішуємо. Це я роблю яку двойну норму, так щоб не гратися кожен день. Так, перемішали добре. Дивіться, додаємо сюди, як кажуть, склянку молока. Так як в мене молоко не, не дуже, додаю просту воду. Воно смак, звісно, майже такий самий. Так, і це все перемішуємо. У мене тут двойна норма, так що. Сюди ще, звісно, можна додати дрібку ванільного цукру, додати за смаком, але не цей самий не любимо. Так, перемішуємо, включаємо вогонь і чекаємо, щоб воно у нас розігрілося. Добре перемішуємо. І так, чекаємо, щоб нагрілося. Так, коли воно у нас вже нагрілося, але ще не закипіло, постійно, головне, постійно помішувати. Додаємо масло сорок грамів і постійно помішуємо на малому вогні, варимо до загусання, доки не почне загусати. А далі, як приступимо До приготування компоту. Я ще готую такі закривки різні, щоб менше місця займали. Але так як завжди хочеться все швиденько, так що закриваю яких двадцять-тридцять банок, закриваю компоту такого, щоб було, як кажуть, чи там гості на поріг, чи когось там щось солоденького купили, та треба чимось, як кажуть, щось до, до солоденького. Та я так компот взяв, це набагато краще, чим то, що купувати в магазині всякі там, <clears throat> як от різні напої невідомої якості і цей. Так, добре, варимо до загусання на малому вогні і постійно помішуємо, щоб не підгоріло. Ну і посуд такий вибирайте, звісно, щоб не, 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 не підгорало. Так, ну от уже наша нутелла готова, вже загусла. Пробуйте, кому сподобалося, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. А це даємо трошки охолонути, розкладаємо у форми собі, і коли воно охолоне, кладемо в холодильник, воно буде вже густе таке, що його треба буде намащувати, можна буде намастити на хліб. Так що переступаємо зараз, переходимо до приготування компоту асорті. А хто не хоче перекладати у форму, може так їсти. Як от ложкою з каструлі <laughs> прямо. Все, переходимо до компотів. Ну що ж, розпочинаємо. Так, у нас банка чиста, трилітрова. Так, нам потрібно буде черешня. Ну, черешня в мене сорту Чкаловка. Вже має не, не рання, має пізніх цих сам сортів. Беремо тут, ну, скільки, я не знаю, грамів двісті, може якось десь приблизно два стакани. Наповнюємо. Ой, опа. Наповнюємо банку черешенькою.
Хто хоче більше, може собі більше. Ну, я собі таку пропорцію. Як от у нас ягоди не дуже, у нас більш п'ють сок. Так що ми робимо так. Додаємо секретний інгредієнт малину. Трошки вже лежалося. Супер секретний інгредієнт порічка. Багато теж не люблю. Ну, і додаємо стакан цукру. Також додаємо сюди у банку. Додали. Тепер це все заливаємо холодною водою. Заливаємо повно до самого, так, щоб було краще видно. Наповнюємо водою. Так, до самого, кажуть, самого верху. Накриваємо кришкою і відправляємо стерилізуватися. Заливаємо так водою, поплічка заливаємо водою. Стерилізуємо від початку кипіння хвилин п'ятнадцять. Далі закручуємо, перевертаємо і укутуємо його до вистигання. Так, друзі, закатуємо, вже зварилося, закатуємо і ставимо охолоджуватися. Накриваємо, звісно ж.